У неділю в Україні потеплішає, але дощитиме, а у понеділок знову чекайте на похолодання. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, сімнадцятого березня, дощитиме у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській та Київській області. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-західного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря сімнадцятого березня, то трішки потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс семи до плюс одинадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дев'яти до плюс дванадцяти. Вночі буде прохолодніше від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс семи до плюс десяти, а вночі від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти вдень і від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві сімнадцятого березня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, ввечері очікується дощ. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!